Є проблема величезна на даний момент, ну, е, з нагородженням, скажімо так. Е, державними нагородами нагородити людину навіть заслужену, яка працювала там в двадцять другому, двадцять третьому році, е, знищувала ефективно ворога, багато людей з цих є не нагороджені. Тобто нагородна система в нас дуже, скажімо, слабка. Зі сторони бригади ми намагаємося це якимось чином компенсувати, але е, є люди, які вже давно заслужили там на орден за мужність другої, третьої, там першої степені, але вони його не мають, тому що ті подання, які пише там командир підрозділу, проходить е, погодження на рівні бригади, вони десь, десь діваються, скажімо так, у вищих, скажімо, е, ну, якихось там кабінетах, хтось там приймає рішення, що, можливо, цю людину недоцільно нагородити. От з цим є насправді проблема. А це був для тих людей, які вже три роки чи два роки, хтось менше, у війні, і дуже складній війні, війні, тому що за крайніх півроку, навіть кілька місяців, війна дуже ускладнилася. І таких людей насправді важко доволі десь мотивувати. Як би ми не старалися зі свого боку, зі сторони бригади відпрацювати це, то все-таки держава, я вважаю, в цьому плані не тільки фінансово мала би дбати, щоб військовослужбовець отримав якийсь фінансовий стимул, але й з такого боку там нагород, це треба покращувати, на мою думку, і це насправді є, ну, я вважаю, це проблема.